А як же почати торгувати на українських маркетплейсах? Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplaces і це канал «Товарка без води». І сьогодні вже 279 відео з мого щоденного челенджу «Відео на YouTube щодня». Сьогодні відео буде для початківців, для тих, хто ще не торгує на українських маркетплейсах, але дуже бажає це почати робити. Ну, на початку цього відео, як зазвичай, постав лайк і підпишись на цей канал. Ну що, погнали? Ти маєш офлайн-бізнес або, наприклад, оказуєш якісь послуги, або працюєш на роботі і бажаєш почати свій товарний бізнес на маркетплейсах. З чого ж тобі почати? Перш за все, почни з навчання, тому що якщо ти заходиш в будь-яку тему, тобі обов'язково потрібно мати всю актуальну інформацію по цій темі. Тому ти можеш просто безкоштовно пройти курс «Товарка без води», він є в описі під цим відео, і ти будеш вже більш розуміти, як там взагалі-то все працює зсередини. Це ж безкоштовно. Друга дія. Ти подивився це відео і думаєш, так, що мені далі робити? А далі тобі потрібно відкрити ФОП, тому що без ФОПа торгувати в Україні не можна з 1 жовтня 2023 року. Ти просто не зможеш видати чеки, а чеки зараз видавати обов'язково. І так, є лайфхак, ти можеш просто знайти свого друга, який вже має магазин на розетці або промі, і доєднатися на його магазин. Просто він буде рахувати твої комісії, ти будеш йому їх сплачувати і будеш торгувати на його магазині. Тоді тобі ФОПа можна на початку і не мати. Але потрібно мати такого друга, який має свій магазин на маркетплейсах. Це не у кожного є. Далі, коли у тебе вже є ФОП, ти відкриваєш рахунок для цього ФОПу в Монобанку та Приватбанку. І після цих дій реєструйся в сервісі вчасно або чекбокс для того, щоб ти на майбутнє міг видавати чеки ПРРО. Це коштує недорого, наприклад, чекбокс коштує 179 гривень на сьогодні, на місяць, це доступна сума. Після цього зареєструйся в сервісі вчасно, він тобі дуже допоможе підписувати електронні документи для служб перевізників і для маркетплейсів. Ну і ми з тобою дійшли до моменту, коли потрібно обирати собі новий товар. А як же це зробити вірно? Тут є багато стратегій. Перша стратегія – ти знаходиш унікальний товар, якого ще немає в Україні. Звичайно, він є або в Китаї, або в Туреччині. Ти знаходиш, наприклад, в Китаї товар на Alibaba. Ти через авіа через 15 днів завозиш цей товар собі на склад, швидко тестуєш гіпотезу і розумієш, піде цей товар чи не піде. Або друга стратегія, ти заходиш в чужу картку, це стратегія онлайн-арбітраж, коли хтось вже має картку в топі, ти заходиш в неї і також торгуєш там з цим селером, і ви там вже вдвох. І після цього, як ти обрав одну з двох стратегій, ти закупаєш цей товар собі на склад або по дропу можеш не закупати, якщо знайдеш класного постачальника в Україні, і починаєш упаковувати свою картку. Що ж таке упаковувати? А ти робиш професійне SEO-упакування своєї картки і плюс до цього ще робиш класні креативи. Якщо ти не можеш зробити це самостійно, шукаєш того, хто може тобі допомогти з SEO-оптимізацією і створенням, як дизайнер, креативів.
Що ще було б непогано, якщо ти мав спільноту кругом тебе, які будуть тобі допомагати в вирішенні всіх питань, які у тебе будуть на початку, а вони будуть 100%. Саме такою спільнотою і є наш клуб King of Marketplaces. Це перший клуб з маркетплейсів в Україні, і там вже є більше 100 селерів, які щоденно допомагають один одному в вирішенні будь-яких проблем. Якщо ти поки що не бажаєш вступати в клуб, то обов'язково підпишись на телеграм-канал Розетки та Facebook Промо. Там є багато різних новин, і там ти також можеш задавати будь-які питання. Не факт, що ти отримаєш професійні відповіді, але все ж таки маємо, що маємо. Що ще тобі потрібно робити в цей час? Обов'язково отримати багато актуальної інформації, тому підпишись і на мій телеграм-канал, і на мій YouTube канал, можливо, на YouTube канали інших селерів, які тобі також подобаються, тому що актуальність вирішує на маркетплейсах. Та інформація, яка була актуальна рік тому, зараз вже не актуальна, це 100%. Раніше промоплата була безкоштовна, а зараз вже, звичайно, коштує для тебе, як для селера, грошей. Раніше доставка на точки розетки коштувала 30 гривень, а зараз вже 50 і скоро буде більше. Раніше були одні умови по прихованню і блокуванню карток і магазинів, а зараз є доповнення до цих факторів. Да, і дуже важливий момент: на тих товарах, яких ти обереш, потрібно мати гарні відгуки. Тому на початку тобі буде потрібно вирішити і це запитання з відмінними відгуками і на розетці, і на промі. Чи потрібен тобі для початку бухгалтер? Ні, на початку не потрібен. Ти просто сплачеш єдиний податок і даєш чеки на всі свої угоди, а бухгалтер здає за тебе річну звітність раз на рік. Чи потрібна команда тобі для початку товарного бізнесу? Ні, на початку не потрібно. Доки немає у тебе 25 відправочок, ти сам все будеш робити. Сам, або з дружиною, або з братом. І взагалі на сьогодні займатися товарним бізнесом не так складно, як тобі здається. Є фулфілменти, які допомагають тобі з відправками. Є різні сервіси, які допомагають тобі зробити твою карточку більш унікальною. У мене в команді навіть є скаут, який допомагає нашим одноклубникам з клубу King of Marketplace шукати товари їм. Але це, звичайно, бутікова історія, і ми це робимо лише для своїх. Коротше, великий шлях починається з першого кроку. Ти візьми і зроби його, а далі вже будеш розумітися по ситуації, що тобі робити, і тут вирішує, безумовно, спільнота. А ще я тобі рекомендую прийти на мою безкоштовну групову консультацію, яку я проводжу раз на місяць. І саме там ти отримаєш відповіді на будь-які свої запитання, і для тебе все це буде вже більш зрозумілим. Щоб записатися на цю безкоштовну консультацію, пиши мені в інстаграм «Хочу консультацію», і помічник все тобі організує. Якщо тобі подобаються такі мої відосики, постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою і дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.